Вітаю, шановні! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні ми розберемо, що відбувається з Bitcoin, і складемо торгову стратегію на тиждень. Також глянемо на ключові ринкові метрики, домінацію Bitcoin, домінацію стейблкоїнів і розберемо кілька важливих індексів, які можуть дати підказку щодо настрою ринку. Ну що ж, давайте почнемо. Bitcoin. Давайте почнемо огляд з невеликого бектесту минулої неділі. Що ми бачили і що ми торгували. В даний момент ми працювали в рамках Strong Order Flow і зняли денний фрактал. Що ми отримували? Ми отримували тест денного імбаланса і отримували підтвердження покупців, тому що ми отримували зони інверсивними, і через це я не дуже брав їх до уваги, тому що, бачите, ми один раз отримали інверсивний імбаланс, від нього вийшли і прийшли в rejection блок 4 годин. Він у нас був ось тут. Після того ми скоригувалися в rejection блок одного дня. Він у нас був ось тут. І після нього знову отримали вихід через інверсивну зону. Ось тут була знову інверсивна зона, і тим самим ми таргетувалися в день. І тут у нас також була інверсивна зона, від якої ми отримали тест і зробили таргет одним днем. Таргетом у нас був ось цей денний фрактал. Цей імбаланс нам стає повністю неактуальним, тому що ми його протестили. Rejection блок поки залишається, тому що він не знятий, але на нього сильну увагу не звертаємо, тому що ми мали його вже тест 0.5 і з нього виходили. Отже, дивіться, яка у нас зараз ситуація, як у нас закрилась неділя. На неділі ми прийшли в недільний rejection блок і закрилась неділя всередині rejection блока при тесті його 0.5, що показує, в принципі, силу тренда, і це доказує те, що ми, ну, перевага на покупцях. Але дивіться, що ми бачимо. Зараз, при тому, що ми зняли, наприклад, фрактали, нам ще навіть не попадало ніяке підтвердження продавця на 4 годинам, щоб нас таргетувало в день. Ну, зараз, можливо, утвориться, але про це ще рано говорити, це ще більше одної години. Тому дивіться, що ми зараз бачимо. В даний момент нам потрібно отримати підтвердження продавця на одному дні, щоб нас таргетувало в неділю. По неділі у нас є таргет, ось цей імбаланс, який утворився при закритті цієї неділі. Ось він.
Так, також у ньому є тригер, фрактальний лой одного дня. В даний момент, що ми бачимо? Варіант номер 1. Якщо ми отримуємо 4 години після зняття цього фракталу, ми отримуємо 4-годинне підтвердження продавця, ми будемо таргетуватися в одну з цих денних областей. Швидше за все, ми будемо таргетуватися сюди і з цим самим в рамках Strong Order Flow будемо тестити недільний імбаланс і на підтвердженні 4 годин можемо пробувати брати лонг до першої денної області. Але поки що я бачу формацію першої денної області, це ось цей SNR одного дня. Правда, нам ще потрібно як мінімум, ну, дня два, щоб він закріпився. І якщо спочатку ми йдемо сюди, в недільний, і тут робимо confirm, і по ходу доставки, наприклад, в глиб SNR робимо підтвердження одного дня, то ми робимо перехай, знову знімаємо цей хай і йдемо вище до місячних таргетів. По місячному таргету ми знаємо, що у нас є ось оцей фрактал. Ну, далі будемо дивитися вже відповідно по Fibonacci, як ми накидували Fibonacci на весь імпульс і маємо таргети, куди ми можемо пройти відповідно до корекції імпульсу. Варіант номер 2, що ми бачимо по Bitcoin. Якщо тут формується, наприклад, SNR, тобто ми приходимо, наприклад, в ось цю зону, перепрошую, в недільну зону. В недільній зоні ми тестимо її, але робимо confirm тільки на 4 годинах. Тобто ми знімаємо фрактальний лой одного дня, робимо confirm на 4 годинах і таргетуємося в SNR. Тобто і по доставці ми можемо таргетуватися в цю границю SNR або всередину SNR, вона нам також підходить по умовах SNR. І якщо ми отримуємо по ходу цієї доставки в SNR підтвердження продавця на 4 годинах, відповідно ми таргетуємося в іншу денну область або в 0,5 цього імбалансу, або навіть на зняття цього імбалансу, це вже буде дивитися по факту перемінних. Але якщо ми підтвердимо SNR, швидше за все ми будемо таргетуватися в недільну зону, а так як у нас оця недільна зона вже тестилась, то ми не виключаємо глибоку корекцію в 0,5 цього всього імпульсу, тому що ми ламаємо Strong Order Flow і попадаємо в ось цей імбаланс. Тобто зараз ми дивимося уважно розторговку в цих зонах і від 4-годинних зон будемо дивитися, куди ми будемо потрапляти і яка в загальному у нас буде розторговка. І друга ситуація, що ми не виключаємо то, що оцей rejection блок у нас є заодно і місячний. І відповідно того, якщо у нас цей місяць закривається, наприклад, там rejection, і якщо ми по факту цього доставки потрапляємо, отримуємо доставку в оцей недільний імбаланс, і по факту цього робимо десь тут підтвердження продавця на одній неділі, відповідно ми будемо робити тест і робити таргет в місяць. А перша місячна зона у нас буде швидше за все SNR і 0,5 повністю цього всього висхідного, і 0,5 цього висхідного імпульсу. А це 71, і навіть якщо це SNR, то ми можемо скоригуватися нижче в зону 66-65, тому що по правилам SNR це нам дозволяє. Отже, по Bitcoin я би пристрано дивився за рівнем цього імбалансу, якого ми зараз отримали на неділю. Якщо ми тут отримуємо підтвердження покупця на одному дні після його тесту, це чудово, ми йдемо вверх, і я думаю, що наші альткоїни і Bitcoin нам покажуть досить непоганий ріст. Якщо ми не отримуємо підтвердження покупця на одному дні, тобто ми таргетуємося в недільну зону, в корекцію цього це 89. Тобто зараз у нас є ключова зона, від якої ми можемо отримати якісь перемінні. І я думаю, що ця, ну максимум наступна неділя, вона буде плюс-мінус вирішальна. І будемо дивитись, в яку позицію ми будемо заходити і чи взагалі будемо заходити. Тому що якщо ми не будемо мати жодних підтверджень, в яку позицію я заходити не буду. Далі давайте подивимося, що нам показують домінація стейблкоїнів. Ну що ж, домінація нам показує таку річ, що ми зробили підтримку у вигляді недільного імбалансу. Це добре. Тобто ми дивимося на наявність тригера. Тригер у нас був знятий і трьохсвічний також був знятий. Ну, тут, бачите, тут спорне питання, чи він був знятий, чи не був. Тобто, ну, давайте так. В будь-якому випадку нам потрібно підтвердження продавця на одному дні, щоб продовжувати рух в наступну місячну область. Наступною місячною область у нас є rejection блок одного місяця або його зняття.
Це в першу чергу. В другу чергу ми дивимося, якщо ми зараз при тесті цієї області отримуємо підтвердження про покупця на одному дні, відповідно, ми будемо таргетуватись в наступну місячну область. Це буде ось цей rejection блок одного місяця, або відповідно зняття його, а так як у нас є тригер, то я швидше за все очікую на оцей місячний імбаланс, що все-таки буде великим таким досить непоганим зливом по ринку і дасть можливість ще зайти в позиції тим, хто не встиг. Відповідно, нам треба пристально дивитися зараз на цю зону і надіятися на те, що ми отримаємо підтвердження продавця і ми таргетуємося в місячну зону. Варіант 3, наприклад, якщо ми цю зону робимо інверсивною і підтверджуємо інверсивну зону і також робимо підтвердження покупця на одному дні, ми далі таргетуємося в місячній області. Отже, по домінації стейблкоїнів у нас аналогічна ситуація, що і по Bitcoin. Нам потрібно дивитися зараз на зону цього балансу, в якому ми знаходимося. Якщо ми отримаємо об'єм продавця на дні, відповідно ми таргетуємося в місяць, що дає нам непоганий відскок, і далі ми будемо дивитися по перемінних, які ми отримаємо. Тому що у нас також є наступні місячні цілі, це оцей фрактал, а це досить непоганий ріст по наших активах. Але спочатку нам потрібно побачити тест rejection блока місяця і зняття цього фрактала. Давайте перейдемо і подивимося, що нам показує домінація Bitcoin. Так, а домінація нам показує не дуже приємні фактори для росту альткоїнів. Чому? Тому що ми знімали недільний фрактал і в рамках Trend Order Flow робили тест недільного імбалансу. Відповідно, тестили 0,5 недільного імпульсу і закривалися в вигляді rejection блока. Зараз ми знаходимося в денному імбалансі, який нам при підтвердженні 4 годин нам дасть об'єм в недільну область, якою є ось цей імбаланс, і при підтвердженні одного дня ми можемо вийти на перехай до наступної недільної або місячної області і тесту 0,5 rejection блока місяця, відповідно, тому що ми його не тестили, а ставили тільки недільний тригер. І після цього тесту вже нам треба буде дивитися, як у нас відреагує ринок. Відповідно, якщо домінація Bitcoin почне рости, я сумніваюся, що наші альткоїни почнуть рости, відповідно, вони будуть падати. Для цього давайте ще глянемо другий сценарій. Якщо оця зона нам не дасть ніякого об'єму. Відповідно, ми скоригуємося в наступну недільну область, а наступна недільна область — це є ось цей фрактал або ось цей недільний імбаланс, який ми вже тестили, але не тестили його 0,5. Відповідно, я думаю, швидше за все, що об'єм нам може надати ось цей недільний фрактал. Давайте подивимося на риночну капіталізацію альткоїнів, що вона нам малює, і від того будемо робити якісь висновки. Так, а Others нам показує трошки не дуже приємну картину через те, що ми прийшли в місяць. Місяць, ви бачите, нам показує об'єм. В даний момент ми зробили недільну підтримку, до речі, в якій ми зупинилися, але вона, бачите, ну, настільки мізерна, я би не рахував, що це суттєвою зону підтримка. В більшості я реагуюся на оцю підтримку у вигляді сценара від RDRB. Також подивимося, що у нас було на дні. На дні ми не давали ніякого признака для корекції. Ну, в будь-якому випадку ми от знову, так само, як на бітку, дивимося тест недільної зони або цієї, або цієї, і тут ми будемо робити вихід. Якщо ми даємо при тесті цих зон, даємо перший же недільний підтвердження покупця, відповідно ми таргетуємося в місяць. Наступна місячна ціль наша це ось цей rejection блок або зняття цього індюсменту, там вже по факту ми будемо розбиратися, але ціль цього rejection блока. Відповідно, у нас буде, по нашому плану, у нас може бути невеличкий такий відкат, такий, як я казав, на бітку, і Bitcoin піде на перехай, відповідно, ринок альткоїнів, відповідно, піде на перехай. Варіант номер 2, якщо ми тут отримуємо, ігноримо цю зону і отримуємо підтвердження продавця на неділі, ми коригуємося в ось цю зону, відповідно, і вже з цієї зони будемо дивитись через якесь підтвердження недільне на вихід знову ж в наш таргет. Або, можливо, ми навіть і знімемо оцю всю наторговану ліквідність до цього місячного фрактала і вже з неї будемо виходити. Це ми вже будемо бачити по факту доставки і будемо орієнтуватися на наші метрики. В загальному я б зараз притримався невеличкої корекції і вихід вверх, але все ж таки будемо бачити, що нам взагалі буде показувати ринок. І давайте на заключення всього подивимося ще загальну капіталізацію по ринку TOTAL. Що покаже вона нам? Так, а TOTAL нам показує таку картину, що ми зараз працюємо також в рамках Strong Order Flow місяця. І також ми були в місячному імбалансі, після тесту якого ми отримували об'єм. Перший варіант, ми мали об'єм з місячного імбаланса в вигляді імбаланса неділі, також SNR від RDRB, і прийшли в першу місячний таргет. Бачите, у нас тут зупинило. І відповідно у нас швидше за все буде корекція в недільну зону покупця, якою є ось цей імбаланс, який ми зробили на цій неділі. І звідси, якщо ми прийдемо сюди і отримаємо об'єм на дні, я не пропускаю такий варіант, що ми підемо на перехай і TOTAL може навіть піти. Ну, я думаю, що ця зона, будемо рахувати, що на 3,7 ми будемо, напевно, що пробувати закривати наші позиції по ринку або стопити їх, і далі ми будемо вірити тільки Fibonacci, куди вона нас відправить. Я думаю, що перша якась зона реакції, напевно, буде ось тут. І це будуть якісь піки ринку. В загальному зняття цього хая вже будемо відбиватися на пікові точки. Якщо ця зона нам зараз надає об'єм, відповідно ми ламаємо на неділі. Ця зона нам дає об'єм, відповідно ми ламаємо місячний Strong Order Flow і починаємо коригуватися в глибоко в імпульс. А це буде дуже печально по всьому крипторинку. Цього би на даний момент не хотілося, і так само пильно слідкуємо на оцих недільних зонах. Отже, я би хотів зробити таке невеличке заключення, що останніх оцих одна-дві неділі, тобто до кінця цього місяця, я думаю, що ми отримаємо якусь невеличку корекцію і все ж таки вихід вверх. Ну, якщо у нас щось поламається, то в будь-якому випадку ви слідкуйте за Telegram-каналом, я буду публіковувати там пости. Якщо я буду бачити якісь зміни по ринку, я буду їх публікувати в своєму Telegram-каналі. Отака ситуація. Чекаємо перемінних і будемо приймати рішення, що нам робити далі. З вами був БритийХомяк. Більше аналітики, щоденні оновлення і всі мої угоди з публічного портфеля шукайте в Telegram-каналі, посилання під відео. Також не забувайте, у п'ятницю на каналі вийде огляд альткоїнів. Напишіть у коментарях, які монети хочете побачити. Дякую за перегляд, бережіть себе і свої депозити. До зустрічі!